Ну що, друже, ти серйозно на це клюнув? Випити отруту? Тебе дійсно це зацікавило. Мій ти відчайдуха. Може, не все так погано в твоєму житті. Чи ти когось іншого надумав? Диванний ти хітмен. Гаразд, почнемо. Цікавишся, що це у мене в руках? Ні, не твоя колишня. Хоча погоджуюсь, схожість в чомусь точно є. Це звичайна змія, якщо ти не зрозумів. І я збираюсь випити трохи її отрути. Ви скажете: Річард, ти що зовсім дурний? А ти скажи, я що, коли-небудь був нормальним? Та ти ж мене знаєш. Короче, все буде передбачувано, друже. Як тільки отрута потрапляє всередину, твоє серцебиття різко підскочить, погляд затуманиться, і поступово ти почнеш втрачати орієнтацію. Ні-ні, не ту орієнтацію, про яку ти подумав. Хоча, хто тебе знає? Якщо що, я не засуджую. Потім почнеться блювота. Спочатку звичайна, ніби після зіпсованого фастфуду, а потім уже й з кров'ю. Щиро сподіваюся, що секс-символ стародавнього Єгипту, Клеопатра, обрала якийсь інший яд. Бо, уяви собі, римляни знаходять її тіло в калюжі власної блювоти. Романтика, що тут сказати. Ну і ще трохи часу. І в принципі все, друже. Більше не доведеться бачити нічиї кислі пики. Ти офіційно мертвий, приятелю. Що, серйозно повірили в цей бред? І хто тут тоді справжній божевільний? Відкрию вам маленький, але дуже корисний секрет. Якщо випити зміїну отруту, то твій шлунковий сік просто переварить її раніше, ніж вона встигне почати діяти. Тож кілька капель не зроблять зі мною рівним рахунком нічого, навіть ні подряпини. Зовсім навпаки, дія отрути розкрило в мені нові і цікаві здібності. Я почав більше і швидше бігати, навіть більше думати. Ну і це, звичайно, теж нісенітниця. Все, що я почав робити більше, так це сидіти на туалеті. Адже зміїна отрута непогано вдарила по моєму кишківнику. Тож так, якщо випити зміїну отруту, то нічого страшного в цілому не має відбутися, приятелю. Але все ж таки краще не намагайся повторити це. Я ж усе таки анімований персонаж з цих ваших інтернетів. Зі мною нічого не трапиться. А ти краще підпишись на канал. А ще розкажи в коментах, через що тобі одного разу довелося провести весь день так само в туалеті, як і мені. Зайнято! Зайнято, кажу ж!